Виконуємо номер 55 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть градусні міри кутів між годинною та хвилинною стрілками годинника о 18 годині, о 3 годині, о 1 годині і о 20 годині. Приступаємо до виконання. Завдання перше. О 18 годині одна стрілка в нас хвилина показує на 12, а годинна стрілка показує на 6 годину, бо 6 – це є 18 годин. Тому кут у нас становить 180 градусів. Це розгорнутий кут. Завдання друге. У третій годині стрілка хвилина показує на 12, а година на 3. Це у нас кут 90 градусів прямий. Завдання третє. О першій годині, щоб знайти кут між годинною і хвилинною стрілкою, о першій годині ми 180 поділимо на 6. Розгорнутий кут поділимо на 6 кутів, на 6 кутів, які у нас утворюються. Це отримаємо 30 градусів у нас кут о першій годині. І четверте завдання: о 20 годині ми маємо від 180 відняти 2 кута, бо о 19 це 30, а о 20 це ще 30. 2 помножити на 30 буде 60. 180 відняти 60 отримаємо 120 градусів. Номер 55 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.